Гей, друзі, привіт! Я вас вітаю на новому відео. Спробував я пограти в режим натиск, і зараз я тобі покажу, що в мене з цього всього вийшло. Я зіграв кілька каток, ну, достатньо таки багато, знаєш, цілий вечір сидів грав. І мені здається, я знайшов ідеальний танк для мап, на яких є пагорби в режимі натиск. Так що давай дивитися кілька моїх боїв, і ми зможемо оцінити цю машину, що вона може в руках середнього гравця. Так, я рахую себе середнім. Так, ну що ж, на самому початку я вирішив їхати, звичайно, туди ж, куди їдуть всі важкі танки на цій мапі. А їдуть вони в верхній лівий квадрат. На пагорбах зустрічатися один з одним і накидати хто скільки зможе. Так, це моя катка, здається, не перша була на цій мапі на коню. А десь, напевно, вже це третя. Ну, почнемо з кінця, нічого страшного. Так, отже, розглядаємо ми танк, як ти помітив, Super Conqueror. Що може ця машина на цій мапі? Зараз будемо дивитися. Я їду в звичайну позицію. Нічого несподіваного тут немає. Що роблять наші суперники? Наші суперники їдуть всі абсолютно сюди. Наша одна ЛТшка змогла вже захопити. А, нічого вона не захопила, ні, там відміна. Відміна, відміна захоплення бази. Так, ну що ж, я отримав один постріл. На мене виїжджає кран. Я дуже сильно обісрався в цей момент, тому що думав, що зараз він мене поставить на каточок і відправить в ангар. Але не так то склалося. Під'їхав мій дружбан із сьомий, і ми вже вдвоє почали йому трішки роздавати. Тут, на жаль, в мене не вийшло поставити його на каточок, хоча я дуже хотів. А броньованих машин насправді у ворогів тут вистачає. Так, ще один влучний постріл в Кранвагена. Як ти бачиш, в мене вже тисяча сто дев'яносто п'ять одиниць хітпойнтів настріляно. Так, і ще один постріл в Кранвагена.
Що по сетапу? В ворожої команди два крана. Це дуже таки неприємна ситуація. Так, ну що ж, я вирішую трішки виїхати вище і постріляти по П Т, яка стоїть зверху. Це у нас нібито Беджер. Так, це Беджер, і він пробивається дуже добре в Ен Ел Де. І якщо ти помічаєш, я в цей момент ще досі граю без голди. Типу, я граю на бронебійних, які являються стандартним снарядом. Виїхав ворожий кран, дав мені один постріл, і так само ми з ним розмінялися, тому що я йому всадив теж. Танкуємо від Беджера. Кран дуже до... Конкерор, Супер Конкерор дуже добре танкує на таких пагорбах. Мені ця машина взагалі надзвичайно сподобалася в цьому режимі, але саме на цій мапі. На інших я такі результати поки видати не міг. Але є мінус один фраг, але ти побачиш, що всі три катки, які я зіграв на цій машині, на цій мапі, я настріляв достатньо таки впевнену кількість шкоди. Так, ну що, тут у нас ще один броньований малий стоїть, який впевнено отримує від мене ззаду по дупі. Добре, що там а мій напарник його танкує, так, а я зараз якраз таки хочу його врятувати і настріляти побільше цьому ісу. І як ти бачиш, я ще досі не включив голду. А я буду вистрілювати ці бебешки до самого кінця, поки вони не закінчаться. Так, ну що, Іс, до побачення. Тут я вже на нього використав голдовий снаряд, тому що перший раз не пробив. Поїхали. До речі, якщо ти граєш в режимі натиск, не забувай використовувати свої суперздібності. Вона зараз, як ти бачиш, в мене розташована на кнопці сім. Вона збільшує перезарядку моєму танку. В кожного класу вона робить свої речі. Так, ну що у нас тут Беджер? Поставив мене на каточок. Ну і тут, на жаль, я не послухався свого колегу. І ці двоє зараз мене розберуть. Так, все. Але в будь-якому разі це перемога, настріляно більше чотирьох тисяч шкоди, і тому я рахую цю катку досить таки вдалою. А ми відправляємося до наступної. Так, ну що ж, це знову Ель Халуф, знову ця ж сама пустельна мапа. І ми відправляємося знову в бій. Як тільки я опиняюсь на цій мапі, я одразу ж собі вибираю тепер супер коня. Тому що він тут ідеально реально підходить. От ти побачиш три мої катки, і ти зрозумієш сам це, побачиш на власні очі. Так, ну що, наші дві СТшка і ЛТшка, два, дві машини відправилися захоплювати радіорозвідку. Тепер ми знаємо, що всі їхні танки поїхали на цю позицію, куди зараз направляюсь я.
А дуже важливо все-таки в цьому режимі мати ЛТшку в своєму запасі, який поїде швидко захопить радіорозвідку, або той самий арт-удар, який, до речі, дуже часто допомагає збити захоплення бази. А типу, іншої необхідності я в ньому взагалі не бачу, але коли вороги захоплюють базу, в цей момент можна на них кинути артобстріл, який зб'є захоплення. Так, ну що ж, я відправився знову ж на цю саму позицію, як і в попередньому бою, тільки з іншої сторони. Тепер давай дивитися, що ж я зможу зробити, граючи як мій суперник. Ну що ж, тут я вирішив відправитися вниз, постріляти по кому побачу. Цей кран мене дуже сильно дратував, а тут у нас з'являється А М Ікс тридцять. Дивись, він мене пробив, фантастика. Навіщо цю машину було взагалі брати в цей режим, я не знаю. Але, напевно, в нього би був якийсь план, тому що вона ніби і броні немає. Так, ну тут кран помиляється трішки, він ніби а, думав, що захищений цим пагорбом від мене, хоча це аж ніяк не так. Ну що ж, тут два ворога в цій позиції знизу, і я думаю, що пора забрати француза першого. І він відправляється в ангар. Далі залишається кран, який тепер тут у пастці, тому що ми його зажимаємо, я і ще один суперкінь. Ну що ж, я тут бачу, хотів поставити його на каточок. На жаль, в мене цього не вийшло зробити. Я, як і бачиш, намагаюся це робити часто, але трішки не попадаю. Тут мене підвів автоприціл, тому що, ну хто ж таке робить? Хто ж стріляє з автоприцілу в такий момент? Кран хоче від мене втікти, але добре, що ка де в суперконя надзвичайно швидке. Як ти бачиш, я встигаю перезаряджатися і наносити велику кількість шкоди. Тут е, труп одного ворога завадив мені трішки попасти, але ж нічого страшного, ти цього не бачив. Я це виріжу, цього не було. Так, ну що ж, настріляно тисячу вісімсот сімдесят шкоди. Два суперника пробують нас загнати в кут. Я ще один суперкінь. І ми використовуємо всі наші можливості. Бачиш, а в цих радянських танків взагалі немає УВНів. Він не може абсолютно нічого протиставити моїй, моєму куту нахилу гармати. І тому він відправляється в ангар. Ну і наступний. Хто там у нас? Ісаїч, ще один, давай. Ось так я забираю іншого і все. Мінус два радянських танка за кілька десятків секунд. Вони всі відправляються в ангар. І як ти бачиш, тут настріляно вже дві дев'ятсот вісімдесят п'ять, так, менше. Але в будь-якому разі це переможна катка. І це хороший результат. Тому дивимось катку номер три.
Так, ну що ж, знову мапа Ель-Халуф. Вона мені реально випадає дуже часто. Я не знаю, що з цим робити, ну, можливо, мені отак от бач пороблено грати тільки на Ель-Халуфі. Хоча б тут да будеш хоч щось показувати, хоч який-небудь результат. Рак. Так, ну що ж. Я тут помітив маленьку ЛТшку на захоплення бази і подумав, що мені потрібно в неї всадити свій снаряд. І що ж ти думаєш, я буду робити? Так, я відправляюся саме туди, саме в те місце і хочу це зробити. Ну що ж, зараз будемо перевіряти на точність гармату Конкерора, і вона мене в цьому моменті підвела. Тут я помітив одного трішки невпевненого в собі гравця, який хотів помилитися, і він це впевнено зробив. Він помилився. І я не знаю, що він хотів зробити, їхати на захоплення бази в таку позицію. Ну, добре, він сховався і все. Захоплюй, захоплюй, а ми зараз будемо розбирати твою команду без тебе. По тебе приїдемо в самому кінці. Так, ну тут я зрозумів, що робити мені немає чого, і відправився на ті ж самі пагорби, на які зазвичай, на які мав би їхати. Так, але перед цим так, потрібно було перевірити мені цей два шість вісім варіант чотири. Нічого я йому не зробив, і отут уже в цей момент. Ну давай, друже, давай. Я впевнений, що ти зараз надумаєш і зробиш правильний вибір, розвернешся і поїдеш в іншу сторону. Давай, ти зможеш. А й хотів забрати тут ЛТшку, на жаль, теж не вийшло в мене це зробити. Хоча, мені здається, я дуже влучно туди якраз і стріляв, де вона знаходилась. Так, ну що ж, в нашої команди тут на пагорбі справи вже йдуть дуже погано. Ми програємо дві тисячі хп нашим ворогам. І я це розумію, і тому відправляюся на допомогу на цей пагорб. Що в нас тут? Ес Те Бе пробує танкувати, бореться з суперконем. Поки що виходить це не дуже впевнено. Але зараз от приїде ще один суперкінь вже наш, тобто я, і отримає дві тички від ворогів. І як же ж класно і необережно я сюди приїхав. Просто це максимальна похвала має бути в цьому моменті на мене. Так, ну що ж, тут я відволікаюся на пазіка, думаю, потрібно настріляти трішки шкоди, але і водночас контролюю ситуацію, чи ніхто на мене не викатується. Ну що ж, ще один постріл в пазіка і далі відправляюся знищувати цих ворогів, які стоять тут під пагорбом. Помічаю, що на мене цілиться суперкінь, який мені всаджує, але розмін досить таки ефективний. Ну що ж, ось уже мінус один танк від мене для ворогів, і вони знищили так само нашого кранвагена.
Ну що ж, потрібно зближатися, тому що я подумав, що пазік уже буде зараз заїжджати на ці пагорби, і потрібно було від нього втікати, але водночас можна було їхати забирати їхнього суперконя, що я зараз і буду намагатися робити. Ще мінус йому триста сімдесят хітпоінтів шкоди. От реально, ну єдине, що не робить максимально імбову машину з суперконя, це його невеличка шкода. Вона в мене, як ти бачиш, дуже рідко вистрелювала на свою максимальну альфу, але все одно цього достатньо, щоб робити прекрасні результати по шкоді. ка де дійсно шикарне. Так, ну і ось і все. Залишився один танк в супротивників, один пазік. І тут я хотів його поставити на каточок, але ж що ж ти робиш? Який каточок? Так, давай, поїхали настрілювати. Все, що можна, отримую один постріл від пазіка в себе. І поки в нього ка де, а ка де у нього довге, я хотів настріляти якомога більше дамагу по ньому. Ну що ж, і це четвертий кіл. Ось так. І все, ми відправляємося в ангар щасливими переможцями. Друже, скажи мені, чи подобаються тобі такі мої нарізки? Тому що стрімити я найближчим часом не буду починати, але я можу робити для тебе такі нарізки відео зі своїх ігор за вечір. І якщо ти будеш дивитися та ставити вподобайку, ми будемо з тобою розбирати різні машини, різні позиції та як на них грати, звичайно, з моєї суб'єктивної точки зору. Друже, дякую тобі за перегляд відео, став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні!